Владу добряче відмоніторили. Громадська мережа "Опора" виміряла в 11 українських містах індекс публічності міських голів, виконавчих органів та депутатів місцевих рад. Свої напрацювання представники організації привезли до Чернігова. Протягом літніх місяців вони писали інформаційні запити, аналізували контент офіційних вебсайтів та комунальних медіа, спостерігали за роботою посадових осіб на засіданнях та комісіях. Прозорість, відкритість та підзвітність. За такими критеріями громадські активісти визначили індекс публічності.
Публічність, яка складає 100%, була розбита на таких чотири групи. Тобто органи місцевого самоврядування, посадові особи, які набирали менше 40% в цілому зі 100% публічності, вони класифікувалися нами як непублічна влада, тобто як непублічні інституції. 41-60% – це низький рівень публічності. 61-80 – задовільний і більше 80% – це публічна влада.
Загальний рівень відкритості органів місцевого самоврядування Чернігова визнали низьким. Найгіршу оцінку отримали депутати міської ради.
Значних втрат депутатський корпус зазнав за параметром підзвітності. Тобто, ну, це ми тут говоримо і про комунікацію з тими виборцями, які обирали депутати за округом, і не тільки це.
Активісти мають надію, що згодом владці публікуватимуть на офіційній веб-сторінці проекти та рішення ради з земельних питань, оприлюднюватимуть протоколи засідань постійних депутатських комісій та звіти про виконану роботу. Свою оцінку отримав і чинний міський голова. Рівень його публічності, як і у депутатів Чернігівради, не найкращий. Серед недоліків: Соколов не звітує на відкритих зустрічах із громадянами, незрозуміла процедура прийому людей.
Процес прийому громадян. Тобто на сайті є лише графік прийому міським головою, проте не досить зрозуміла сама процедура потрапляння. Тобто ми намагалися це виявити і експериментальним шляхом. Насправді із тих чотирьох людей, які намагалися потрапити на прийом до міського голови, нікому так і не вдалося.
Кращий рівень публічності мають виконавчі органи. Їх позиція в рейтингу задовільна. За словами експертів, високу оцінку ця гілка влади отримала завдяки професійній роботі Центру адміністративних послуг.
В порівнянні з іншими містами нам є чим пишатися.
Повчити чернігівську владу публічності та відкритості можуть у Львові, Луцьку та Івано-Франківську.
Стосувалося звітування.